Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нагадую вам, що дане відео є частиною плейлісту уроків три D Tinkercad моделювання на моєму каналі. І прошу вас підписатися, щось прокоментувати, поділитися зі своїми друзями і однодумцями цим матеріалом. Сьогодні у нас дуже цікавий урок практичного застосування. Ми спробуємо створити три D-моделі шахматних фігур, починаючи з пішака. І для цього я знайшов отаку дуже цікаву картинку, в якій намальовані всі потрібні нам фігури. Для досягнення поставленої мети нам дуже у нагоді буде інформація з дев'ятого уроку імпорт моделі в Tinkercad. Хто не дивився, зараз зверху справа з'явиться посилання. Зручніше буде імпортувати по одній фігурці, тому я зараз зроблю скріншот цього фрагменту, наприклад, першої нашої фігури пішака нашого, і збережу це на своєму пристрої у форматі, по-перше, P N G, як це скріншот робиться. Для цього я натисну цю кнопочку «Зберегти» і десь у новій папці збережу під назвою нуль один. Далі я в інтернеті знайду за запросом такий P N G to S V G якийсь перший ліпший сайт, що пропонує нам безкоштовно конвертувати. Потім оберу файл з мого пристрою, ось він, цей файлик S V G один. І скажу, що я хочу на виході отримати S V G, наприклад. Все, бажаю конвертувати. І десь там, наприклад, в папочці Download, коли я натисну, він у мене тут от збережеться. Тепер ми, напевно, приберемо ці наші готові фігурки і зробимо їх невидимими, щоб вони нам не заважали, і спробуємо імпортувати підготовлений нами файл, що ми щойно скачали з сайту конвертації. Ось наш цей файлик, відкриваємо його, імпортуємо, як він є, нічого не змінюючи, розміри потім відредагуємо. Ну, як я бачу, в мене вийшла інверсія, але це нам також підходить. Ми зараз зробимо з оцього, так би звати, отвір, який будемо вирізати з оцього, так би мовити, твердого тіла. Тобто беремо оце тверде тіло, зробимо його висоту десь, або оцю висоту піднімемо. І тепер Об'єднавши, створимо таку фігурку, що буде тепер нам зразком служити для подальшої будови. І перш ніж починати виготовляти вже свою фігурку за цим зразком, давайте відредагуємо конкретно її розмір. Я так подивився, що висота має бути у шахматної фігурки десь приблизно п'ятдесят міліметрів. Ну, так і зробимо. Відповідно, я зажав клавішу Shift, щоб воно пропорційно зменшилось. І ще я хочу підняти цю фігурку, щоб вона мені отаким от чином була зразком при подальших моїх побудовах. І тепер, коли я все підготував, я безпосередньо буду створювати нашу фігуру за допомогою нового чудового інструменту, який називається Revolve sketch. Я його е, поміщу от тут от перед нашим зразком. І так воно виходить, що я бачу всю оцю фігуру, яку я можу тепер обводити отакими простими рухами. І таким чином я зроблю оцей постамент. Я окремо зроблю верхню частину нашого пішака, а окремо постамент, бо цей постамент він буде у решти фігур такий самий. Навіть у ферзя буде постамент такий самий, а от верхню частину ми будемо кожного разу робити нову, маючи можливість взяти постамент від попередніх фігур. Тому я зараз трошечки зроблю оці області отакими, що можна їх буде трошечки отак от загнути, от, щоб воно було більш плавно, але це вже такі питання творчі, це вже ви як самі бажаєте, як хочете, можете зробити. А я е, зроблю отак от. Так, оце буде приблизно сюди, а ось це буде приблизно сюди. Ну, може і так. Приймаємо цей ескіз. Ну і бачимо, що у нас вийшла така цілком пристойна основа для шахматної фігурки. Можна знов зайти от сюди, редагувати ескіз і трошечки зробити більш оце м'яким оці точки вузлові, якщо є бажання, тобто можна і отак от зробити. Але ще раз повторюю, це питання ваше, художнє, як ви бажаєте, як хочете.
Далі я так само розміщую цей інструмент, цей об'єкт отут, от, в цьому місці, де в мене має бути верхня частина моїх шахт, мої фігурки, і я тепер можу зробити отут, от, ввести контуром верхню частину. Але звертаю вашу увагу, що можна робити параметри отут от прив'язки як від одної десятої міліметра, то й до п'яти або більше міліметрів. Я зроблю саму маленьку нуль цілих одна десята міліметра, і це мені дозволить отак от рухатися від вузлових точок, які я хочу, наприклад, зробити. Отак от, отак от. Ну і може максимально туди. Ні, от сюди я не знаю, так воно має бути. До сюди. Я так розумію, що в мене тепер є можливість оці дві точки трошечки опустити вниз. Отак. А оце я можу тепер отаким ось чином, якось так плавнесенько керувати. Ну, цей зразок нам тепер не потрібен, ми можемо його видалити з новоствореної фігурки, яку ми згрупуємо і покрасимо, пофарбуємо білим кольором, зробимо також дублікат. Цей дублікат поставимо поруч і зробимо його чорним кольором. Отже, що ми на початку уроку планували, те й отримали. Сподіваюся, цей урок був для вас цікавим і зрозумілим, а у якості домашнього завдання пропоную вам самостійно створити решту фігур за цим зразком. Якщо у вас є якісь питання, побажання, висловлюйте їх у коментарях, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте цю інформацію між своїми друзями та однодумцями, а я з вами прощаюсь, на все добре.